Так, ось таке нове кріплення. В комплекті зразу є шестигранник. Ще розміри шестигранника. Замірюю, скажу вам. Знати. І кріплення. Можна ось цю частину від'єднати повністю, якщо у вас монокуляр. Якщо у вас два монокуляри одночасно використовуєте, то зразу два. Воно від'єднується ось цим от колесиком крутите. Так. Розмір шестигранника. один і п'ять. Мінімальна довжина. Так буде один шістдесят п'ять, якщо кутам. Ось. Кріплення показую. Метал. Металеве. Так, покажу, як регулюється, значить ось натискається ось туди вперед. І тут фіксатор. Так само тут. Далі ось цим крутите і рухаєте вліво-вправо, підлаштовуєте під око, тобто сюди і сюди рухається. Цим так само. Далі. А ось цим можете відкрутити і зняти один монокуляр повністю. І буде з одним у вас. Ось.
Так, і ось окремо. Так, і назад кріпиться так само. Так, вагу кріплення покажу. Значить, вага сто дев'яносто грам. Якщо ви будете використовувати два монокуляри. Якщо один будете використовувати, то вага кріплення у вас буде взагалі суперова. Прошу, сто сім грам. Ось так.